Вафельні трубочки без вафельниці. Мука двісті грам, вершкове масло сто грам, молоко сто грам, яйце три штуки, цукор сто п'ятдесят грам, варене згущене молоко, ванільний цукор, дрібка солі. Готуємо тісто. До миски збиваємо яйця, цукор та перемішуємо міксером. Потім додаємо сіль та ванільний цукор і знову перемішуємо. Додаємо розтоплене вершкове масло, тепле, але не гаряче, та молоко і знову збиваємо міксером. Наприкінці додаємо муку та збиваємо. Смажимо млинці на сковороді. На суху сковороду викладаємо ложку тіста та рівняємо лопаткою, щоб не було товстим. Смажимо з одного боку дві-три хвилини, з іншого одну хвилину. Як тільки млинець готовий, знімаємо його зі сковороди та скручуємо в трубочки, поки він гарячий, інакше він буде кришитись. Для начинки використовуємо варене згущене молоко, але можна посипати цукровою пудрою. Смачного і не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!